В Україну прийшла чергова тривожна весна, але вже більше двохсот літ ми називаємо її Шевченковою, бо двісті одинадцять років тому українська земля викохала у своєму лоні його, її любого сина Тараса. Він став співцем свого народу, його тривог, мрій, сподівань. Він досі залишається нашим пророком, бо його слова правдиві і живі, наче описують сьогодення. Не так велично, як би хотілося, Україна нині відзначає день народження Кобзаря, та сила його віршів настільки потужна, що перебиває звуки сирен та громи гармат. Українці читають Шевченка, і думки, і слова поета добірним зерном падають у душі та проростають правдою, вірою, надією і любов'ю, тією самою, якою Тарас огортав свою Україну, і яка нині так явно присутня там, на фронті. Рогатинська громада провела низку заходів, присвячених двісті одинадцятим роковинам від дня народження Тараса Шевченка. Головне дійство – мистецький захід «Шевченко наш», він для усіх століть, за участю духовенства, представників влади, громадськості, відбувся дев'ятого березня у Рогатинському базовому будинку культури. Читали Шевченка і про Шевченка. На проєкторі раз по раз зринали кадри з передової, де бійці Збройних сил України декламують рядки Шевченкових віршів. Він незримо там, поряд з ними, а якби жив у нашому часі, то був би серед них. Змінюються часи, покоління, люди, але одне залишається незмінним – слово. Воно летить крізь століття і лунає у нових ритмах, а ми знову і знову переспівуємо твори великого українця Тараса Шевченка.